Привіт, малята! Ви вже знаєте, що Землю називають блакитною планетою, тому що з космосу вона виглядає блакитною. Як ви гадаєте, чому саме такий колір вона має? Правильно, тому що на Землі дуже багато води. Водний простір нашої планети називають Світовим океаном. Тож океан на Землі один, але люди про це знали не завжди. Вони відкривали Світовий океан частинами і кожній частині давали назву. Так і з'явилися чотири океани: Тихий, Атлантичний, Індійський і Північний. Вчені дослідники довго сперечалися, чи існує п'ятий океан. І тільки рік тому, 8 червня 2021 року, офіційно визнали існування п'ятого океану. Це Південний океан. А картографи почали наносити його на карти. А чи хотіли б ви здійснити навколосвітню подорож безкрайніми просторами океану? Стати дослідниками водних глибин і дізнатися багато цікавого?
Вау!
Подивіться, яка весела краплинка. Вона така маленька, а живе у величезному океані. Вона з радістю погодилася допомогти нам в нашій мандрівці. Вона проведе нас шляхами видатних мореплавців, розповість про океани й моря, познайомить нас з мешканцями підводного царства. Будемо грати, співати і танцювати.
Ну що ж, тоді вирушаємо в подорож. Але який вид транспорту нам обрати? Пропоную зіграти в ігру «Обери транспорт». Розгляньте картинки і плескайте в долоньки, якщо транспорт нам підходить. Якщо ж ні, тупайте ніжками. Будьте уважні. Молодці! Ви кмітливі дітки!
Увага, увага! Корабель «Гармонія» відправляється в навколосвітню подорож.
А чи знаєте ви, що завдяки океану ми щодня отримуємо кисень та їжу? А Тихий океан найдавніший на планеті, він найбільший з океанів та має велику кількість островів. Також тут знаходиться великий бар'єрний риф.
Сама найглибша западина, Маріанська, також знаходиться в Тихому океані. Атлантичний океан займає друге місце за величиною та глибиною. Але в нього сама солона вода з усіх океанів. Третє місце за розмірами займає Індійський океан. Він вважається самим теплим океаном з усіх. В його водах мешкає величезна кількість істот, смертельно небезпечних для людини. А також він володіє таким феноменальним явищем, як кола, що світяться, поява яких навіть вчені не в силах пояснити. Найменш вивчений з океанів нашої планети – Північний Льодовитий океан. Він таїть в собі безліч таємниць. А в Південному океані знаходиться більше айсбергів, ніж навіть в Північному. В його водах найчистіша й найпрозоріша вода.
Дякуємо тобі, Крапелько. Ми так багато дізналися про океани. Попереду нас чекають ще багато пригод.